Я вибачаюся, коментарі надаю.
А ви не давайте відповідайте на питання, чому заблокована вами злочинно
На які
Ви знаєте, ви, ви не маєте...
дорога загального користування?
вибачайте, без коментарів.
Як це без
Якщо у вас є якісь
Ви, ну ви же не маєте
коментарів?
запитання, якщо у вас запитання,
права просто.
Складіть, будь ласка, на себе протокол.
звертайтесь до прес-служби Г У М С України Київської області.
Ви порушуєте правила дорожнього руху, ви заблокували дорогу загального користування. Складіть на себе протокол, заплатіть штраф в державу. Будь ласка.
Панове, де преса? Скажіть мені, будь ласка, я тут живу, мене, я не можу виїхати. Прошу.
О, давайте, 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 питайте.
Давайте. Значить, це вже о, о, оцей цирк тут тиждень.
Пишіть.
Знаєте, там е, вантажна машина е, кілька днів, там постійно по, е, е, в цивільному одязі, значить, чергують отут.
Ну, ось ці ребята, ось вони.
Е, ну, а ці взагалі, ви розумієте, Д П С, яке порушує правила дорожнього руху.
Можете підсвітити на них.
І за того, що один оцей поселився, ми тут, які прожили все життя, ми, у нас просто незручність.
Почему меня туда не пускают?
Колодязь далі, колодязь далі, ми потім
На каком основании вы не пускаете нас туда? Мы имеем право.
Слухай, колодязь далі. Ми ще до нього не доїхали.
Та ні, просто по сценарію.
Там есть другой колодец, в котором я набирал не раз воды.
Ну ви повинні дати пояснення, якщо ви порушуєте правила дорожнього руху.
Он есть. Поехали, я покажу.
Мені виїхати треба.
Поясніть нам, чому ви це робите. От я не можу порушити правила дорожнього руху.
Що таке? Закон, блін, де?
А чому ви...
Поясни мені, мені твої накази до одного місця, зрозумів мене, ні?
Це не прес-служба порушує. Прес-служба мені скаже, що вона вас не знає. Ви безпосередньо порушуєте. Отут в, в машині сидять спецпризначенці. Дивіться, дивіться. Отут в машині сидять спецпризначенці. Дивіться. От, о, це не тільки ГАІ перекрило, тут ще спецпризначені.
Ходить же нам можно, правда?
Ну таким чином, Ваш прокурор Пшонка сьогодні казав виключно по закону. Який це закон? Отам перекрили вашого дебіла і охороняйте його.
Так він взагалі в Сочі. А може вони в машині теж не
Я приехал на своем автомобиле, я хочу проехать.
Дорогу зробили за державний кошт.
Объясните мне, на каком основании меня не пускают, как гражданина Украины?
Скажіть, будь ласка. Ми тримаємо
А чого ви стісняєтесь? А ви, друже, не стісняйтесь.
Я живу тут, розумієш чи ні? Беркут.
We want to have the standards of the uh, European Union, not the Russia. This is completely stupid Russian Russian Empire style. This is not European style. We want to change it. We want to change it completely. We want to go to the civilized world. That's it.
Okay, your way, your way, your way has been blocked.
Civilized world.
Микола Жукович, керівник прес-служби міліції Київської області. Значить, якщо ви чули, працівники ДАІ вам розповідали, що є рішення суду стосовно того, що обмежити е, право на проведення е, мирних зібрань по цій вулиці. Не може виїхати, тому що зараз, бачите самі, скільки тут машин, як вони перекрили дорогу.
Угу. Ні, перекрила дорогу, Беркут перекрив дорогу.
А взагалі, чекай, подожди, подожди.
Громадяни не перекривають дорогу.
Значить, це, це зараз, оце на цей момент. Зараз, коли трохи роз'їдуться люди, коли роз'їдуться трохи журналісти, дорога відкрита. І люди, які приїжджають, виїжджають на цю вулицю, можуть вільно потрапити до себе. До...
А ви проїжджали по цій дорозі, бачили, що інші дороги перекриті так само, по праву руку.
Ви знаєте, є одна проблема. Отут Арсеній Петрович Яценюк живе, він нас в гості, він, він сказав, щоб ми до нього заїхали в гості. От він отут живе, він нас запросив.
Конечно, ми, ми знаємо, ми, ми знаємо, час, час він приїде, час він приїде.
Чого ви нас не пускаєте до Яценюка? Він може приїхати і, і ми проїдемо разом.
Ще раз, секундочку, ви, ви, ви почуєте, почуйте мене.
Ми разом проїдемо?
Він приїде, Арсеній Петрович, скаже, так, громада, їдемо до мене в гості. Скаже таке?
І ви нас пропустите.
Ні, скаже таке?
Ви нас пропустите?
Да, будь ласка, до нього, до нього.
Послухайте, ви нас пропустите,
Дайте відповідь.
Да ми, ми вас...
якщо він зараз приїде, ви, пропу- ви пропустите нас?
Дайте відповідь, да.
Ні, ми вас до, до самого двору проведемо.
Ви нас. Ага, а ви, скажіть, будь ласка, а
До самого його двору. Так.
посвідчення номер двісті чотирнадцять.